У Вінницькій обласній раді відбулась двадцять восьма сесія восьмого скликання, на якій розглянули ряд важливих питань, які стосуються Вінницької області. Також відбулось нагородження почесними відзнаками жителів регіону. Детальніше у сюжеті. двадцять восьма сесія восьмого скликання обласної ради. На початку засідання вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих під час військових дій українців. Голова обласної ради В'ячеслав Соколовий та Наталя Заболотна, перша заступниця начальника обласної військової адміністрації, вручили відзнаки за заслуги перед Вінниччиною. Це найвища нагорода Вінницької області. З нагоди Дня Незалежності її удостоєні п'ятнадцять жителів нашого регіону.
В цей відповідальний, складний для країни час працюють на посилення обороноздатності країни, працюють, в принципі, на перемогу. Тут є і військові, тут є і митці, але які, скажімо, темами творів яких є піднесення національного духу, патріотизму. Це і волонтери, це і представники бізнесу, які допомагають в різний спосіб для Збройних сил і нашим військовим.
Одну з нагород вручили посмертно. Відзнаку загиблого кордівця Михайла Зайцева отримали дружина Юлія та син героя. Почесну відзнаку отримала, зокрема, директорка Барської швейної фабрики Людмила Ситникова.
Я хочу ще раз подякувати всьому нашому місту. Я хочу подякувати всьому колективу моєї барської швейної фабрики, нашому О Т Г також, тому що разом з перших днів війни, хто вмів шити, хто не вмів, ми об'єдналися для того, що позвонили хлопці з фронту і сказали: холодно. І ми почали приймати одіяла, шити з них спальні мішки. Далі навчилися розгрузку шити, якісь кофти під низ, якесь термобільйо. Чим ми могли, тим допомагали. Допомагали абсолютно всі.
Далі на сесії розглядали ряд важливих питань для Вінницької області, зокрема майнових.
Якщо це об'єкти освіти або медицини, це те, що забезпечує якісні послуги, то якщо мова йде там про орендні відносини і так далі, це те, що наповнює обласний бюджет. А для нас сьогодні в військовий час критично і надзвичайно важливо кожна гривня, яка працює і на обороноздатність, посилення обороноздатності як області, так і України в цілому. Ми сьогодні прийняли рішення щодо передачі двох автомобілів швидкої медичної допомоги, як приклад забезпечення Якісного функціонування медичної сфери двом громадам – це Турбів і Глухів.
Також рішенням депутатів було передано в оренду Вінницькій обласній організації Українського товариства сліпих автобус за символічну ціну – одна гривня на місяць. Рішенням сесії до спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Вінницької області прийнято об'єкт будівництва – нове будівництво двох малих групових будинків Стрижавського дитячого будинку-інтернату, закріпивши його на праві оперативного управління за цим закладом. Загалом було розглянуто тринадцять питань. Марія Шарук, Дмитро Лісовський, телеканал «Вінниччина».